Так, Олексій, як я і казав, е, зніму вам відео, коли баня приїде. Е, значить, все, ми її погрузили, поставили на, відповідно, е, на основу, на свайний фундамент, згідно тих розмірів, які ви дали. Все зайшло чітко, от можна навіть побачити. От, да, край. От тут, ну, буквально тут пару сантиметрів, ну, навіть сантиметр виходить. Ну, абсолютно чітко все встало. Все рівненько, все прекрасно. Тобто розміри е, фундаменту дали, як то кажуть, один в один. От. І так от, щоб подивитися, теж все ідеально, все чітко, все рівненько. Е, так, все, ми, як то кажуть, кран відпустили, тепер можна трошки детально. Е, дуже дякую, по-перше, за е, цей трапік. От, у нас тут галька лежить, от на трапіку чітко вона встала, і по висоті я от думав, як робити е, сходи, тому що високі, але оцей реально трапік встав, тобто тут, ну, сантиметрів, може, сорок. Ну, коротше, зручно, нормально заходить абсолютно. Е, відповідно, на котел, навіс і навіс над дверми. Е, ну, вони були, відповідно, там в машині складені. Все чітко, приїхали, ну, не пошкоджені, нічого, все отлично. Е, відповідно, установлю. Е, Оці е, дощ, дощечки, відповідно, щоб капельник не погнувся. Ну, в, в принципі, все чітко, все рівно. Ну, єдине, що, понятне діло, там, коли стропи завантажували, розвантажували, ну, там десь трохи капельник може підігнувся. Ну, це таки металева штука, то вона підгинається назад, тобто там, ну, такі міні, мінімальні. Ну, його підігнути тут не питання, то взагалі. Запах тут, звісно, бомба. Бомбезний. Е, реально, от стіл вообще здивував. Стіл такий класний, шліфований, прям важкий такий увесистий, ну прям бомба. Е, от. Ми, по-моєму, казали, що один е, трапік, ой, один рундук, типу, як буде відкритий, а ви зробили два таких, що закриваються, ну, відповідно, відкриваються, закриваються. Чесно кажучи, звісно, я так зараз подумав, мабуть, воно навіть краще. Тобто, що вони оба, тобто сюди там віники покласти, ще щось. Е, оця е, полка реально зручна. Я ще подивився, я якби не знав, що тут йде розетка, я ще подивився, що розетка взагалі класна. Тобто сюди можна підключити магнітофон, там, тобто, е, чи зарядки зробити, щоб не заважало на столі. Е, круто. Е, також дякую за москітну сітку, тому що ми, по-моєму, не говорили. Ну, коротше, вещь потрібна. Е, вікно е, чітко все закривається, відкривається. Тобто, відповідно, все, пушка. Тобто, Що тут ще сказати? По якості, е, дійсно, е, ну, скажімо так, на відео воно цього не від-, не видно, але от, е, в реальності воно, ну, набагато краще, ніж навіть на відео. Е, все от я хочу запам'ятати, чітко підогнано, да? Хоча баня їхала там п'ятсот кілометрів, потім грузилась краном, е, там на висоті тридцять метрів вона бовталась, але от все чітко даже можна подивитися, зазорчики, все, все рівненько, все ідеально. Так. Ну, тут, понятно, я ще нічого не викладав, оце як проїхало, так воно складено. Все чітко, нічого ніде не покоцалось, все рівненько лежить, все прекрасно. Запах, звісно, в парні він інший і, скажу чесно, ще кращий, ніж в кімнаті відпочинку. Прям, прям вже, як то кажуть, ще нема температури, а вже запах бані відчувається. Е, вот, е, вікно пробував, відкривається, закривається, теж все чітко, все без питань. Е, по обшивці, ну, класно, два кольори різних, один такий, другий такий, е, вообще бомба. Я скажу, на фото, на відео воно, ну, не так виглядає, як вживу. Вживу воно е, ще е, краще. Е, так само і двері, чітко все підігнано, все прям чітко відкривається, закривається. От, прям, ну там з півтичка, да? Такий чик, отак просто еле так, то, еле штовхнув, все, все чітко, все ідеально. Е, ну, тут трішки, правда, ну це при, при цьому, це коли з куз-, з кузова загружали, вигружали цю ручку, трохи підігнули, ну це такі мелочі. То просто там в притірочку все було, ну то ерунда. Е, вот. Е, ну і тут, відповідно, все окей. Ну, десь при розвантаженні, понятне діло, що е, стропами, ну тут можна побачити. Ну, от видно, да, трошки воно